Як зараз заробляти на крипті і як закривати всі свої позиції в плюс, показую. Нещодавно я в своєму телеграмі робив пост про те, як зараз заробляти. Так ось я опублікував три способи, і зараз я вам хочу розказати про другий. Це слідкування за китами. Переходимо за посиланням, яке я залишив у телеграмі. Та бачимо про те, що тут е, кит відкрив дуже позиції в шорт. Бачимо про те, що в нього зараз дуже великий P N L, і він не фіксує свої позиції. Також як відслідковувати, чи правильний кит, чи ні, тобто перевірити його, чи за ним варто слідкувати, чи ні. Переходимо в вкладочку More. І просто бачимо про те, що в нього зараз P N L ось такий, на фоні цього він не фіксує ще свої позиції, тому в нього зараз мінусовий P N L. Переходимо на другого кита і бачимо, що в нього також зараз відкриті певні позиції з невеликими об'ємами, і переходимо в вкладочку More і бачимо про те, що в нього зараз всі позиції були закриті в плюс, і просто півмільйона доларів він заробив чистими. І нагадую, в нього був об'єм не дуже великий. Ось так я роблю позитивний P N L на ринку. Також хочу сказати про те, що якщо зараз просто моментально заходити з китами, вони своїми об'ємами зразу піднімають ціну і вже зразу можна моментально заробити. А цей спосіб і два інших я опублікував в телеграмі, тому переходь і заробляй разом з нами.